Carrefour Маркет в Римі. Ціни в євро.
Арбуз.
Арбузи, да, по нуль сорок п'ять.
Грушку.
Так, тут такі диньки є.
И пахнет.
Персики,
Я, я люблю.
нектаринки, абрикоски по три євро. Так, виноград чотири євро. Лимон два шістдесят п'ять, банан один дев'яносто вісім, ківі сім шістдесят п'ять євро.
Ты купила?
Яблучки два п'ятнадцять за кілограм.
А ты купила? Ну ты купила то?
Помідорки, така упаковочка два євро кілограм, два п'ятнадцять, два євро, два п'ятдесят п'ять, два двадцять вісім. Баклажан два вісімнадцять, а тут є щось по три двадцять упаковка. Перчики три євро. Цукіні два євро. Це огірки такі. Так,
Мама, когда мы обработаем на продукты.
огірки. Ці євро дев'яносто вісім, а ці євро шістдесят дев'ять.
Одна это. Можно.
Капусточка
Ну, зважувати не надо.
один шістдесят п'ять. Зараз подивимося.
А,
Така два п'ятдесят п'ять.
Воно дозважує. Де ти його брала?
а,
І все.
шістдесят дев'ять. Так.
Різні упаковані салати. Євро сорок вісім, євро дев'яносто вісім, євро шістдесят дев'ять, євро сімдесят п'ять. Зелень в таких цінах. Там знизу великі пачки вже по два двадцять. Малинка два євро тридцять вісім за сто двадцять п'ять грам.
мама, мама, что это такое?
Черніка так само сто двадцять п'ять грам, три євро. Так, морква євро. Цибуля євро шістдесят вісім. Така морква євро шістдесят п'ять.
Ой,
Часник два євро. Капуста євро п'ятдесят п'ять. І така по євро.
даже был, а когда-то у меня был зеленый.
І тут по євро. Сельдерей євро п'ятдесят п'ять. Капуста два двадцять п'ять.
А, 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 а.
Тиква два євро. Так, морепродукти.
Рыбка, рыбка, мама, рыбка.
Рибка, рибка. двадцять євро.
О, а так рыба. Где нам такой?
О, Боже, яке все смачне.
А это якин. Мама, можно?
Таку вже дома будемо їсти.
А таку? Уже этот целый год съем.
Ціла голова.
Мама, смотри, какая большая полоска. Мама, а почему такая большая там полоска?
Угу. Оце в неї такий риба-меч, такий меч в неї. Да.
Мама, рыбка, рыбка, рыбка.
І, і тут, считай, тридцять дев'ять євро, а я брала десять євро.
Это
Ця десять євро.
рыбка.
Зараз візьму тобі рибку. Так, м'яско, ребрышки, ковбаски, ножки на холодець. Так, там м'яско, так, є м'яско. Там є печінка, я не бачу, три євро, мені здається, ціна. Чу. Так, фарш. Так.